У Тернопільському обласному центрі служби крові виникла гостра необхідність у поновленні запасів донорської крові. Відтак, усіх небайдужих закликають доєднатись до здачі крові й тим самим допомогти зберегти життя пораненим захисникам.
Популяризація донорства на сьогоднішній день дуже-дуже важлива, тому що для того, щоб спасти життя воїна чи хворих, які знаходяться зараз на лікуванні в закладах охорони здоров'я, необхідно кров. Сучасна високоспеціалізована медична допомога полягає в застосуванні компонентів крові. Чим вищий рівень спеціалізованої медичної допомоги, тим більше необхідно компонентів крові для реалізації цієї мети спасіння життя як воїна, як хворих.
У центрі кажуть, одна з основних причин дефіциту крові в тому, що більшість людей, які приходили сюди регулярно, пішли служити в лави ЗСУ або ж виїхали за кордон. Відтак є потреба в нових донорах. У зв'язку з цим тут хочуть розвивати корпоративне донорство.
Ми хочемо на сьогоднішній день розвивати корпоративне донорство, тобто хочемо, щоб приходили люди здавати кров, які на сьогодні працюють в якихось корпоративних організаціях, підприємствах. Ми тісно співпрацюємо з органами влади. Багато хто вже долучився із місцевої адміністрації, обласної адміністрації, і органів самоврядування до донорства.
Ірина Горячевська нагадує, в Тернополі донором може стати будь-яка здорова людина, якій виповнилось 18 років з вагою від 50 кілограмів. Також перед здачею варто дотримуватись спеціальної дієти.
Перед здачею крові за день не їсти жирного, багато напитися, води мінеральної можна, чай з лимоном, з імбирем. Обов'язково поснідати. Багато хто вважає, що щоб здати кров, то треба не їсти перед тим, як іти здавати кров. Навпаки, треба гарно поїсти, але не жирну їжу. Не жирна риба, не жирне м'ясо, але гарно поснідати, напитися чаю і прийти з мінеральною водою і перед тим, як здавати кров, навіть випити мінеральної води.
Потреба є терміновою у всіх групах крові, каже Ірина Горячевська. Стати донором можна в будні дні з 8 по 13 за адресою: місто Тернопіль, вулиця Клінічна, 8.